Уявіть собі таку картину. Найпрестижнішу наукову нагороду у світі вручають за процедуру, яку згодом назвуть однією з найганебніших і найжорстокіших практик в історії медицини. Так-так, це не помилка. Це історія про те, як шляхетні наміри та, будемо відверті, сліпі амбіції призвели до справжнісінької катастрофи. Отже, рік 1949. Саме тоді Нобелівську премію з медицини присуджують за, як тоді здавалося, просто революційну методику лікування психічних розладів. Це виглядало як той самий довгоочікуваний прорив, на який усі чекали.
І що ж це була за процедура? Лейкотомія, або, як її знають набагато краще, лоботомія. Тобто пряме хірургічне втручання в мозок. Ідея, на перший погляд, здавалася простою. Якщо перерізати певні нервові волокна, то можна, так би мовити, заспокоїти збуджений розум.
І ось тут, звісно, виникає ключове питання – як таке взагалі могло статися? Як метод, що сьогодні викликає просто жах, колись здобув найвище можливе визнання? Ну, щоб це зрозуміти, треба зануритись в атмосферу того часу.
Річ у тім, що лоботомія не виникла на порожньому місці. Вона народилася з дуже похмурого і, правду кажучи, безпорадного стану психіатрії 1930-х років. То був світ, де панували відчай та безвихідь.
Умови в психіатричних лікарнях, чи то пак притулках, були просто жахливими. Ефективних ліків на кшталт антидепресантів ще не існувало. А ті методи, що були, як от електрошок, часто були жорстокими і малоефективними. У такій атмосфері пацієнти та їхні родини були готові хапатися за будь-яку, навіть найпримарнішу, надію на зцілення.
І тут на сцену виходить португальський невролог Егаш Моніш. Його надихнули експерименти на шимпанзе. Виявилося, що видалення лобових часток робить агресивних мавп напрочуд спокійними. І Моніш подумав, а що, якщо це спрацює і на людях? Уже в 1936 році він організував першу операцію. Цікаво, що сам він її не проводив, страждав від подагри. Хірурги просвердлили отвори в черепі пацієнтки і ввели спирт, щоб зруйнувати нервові зв'язки.
Свої перші результати Моніш одразу ж представив як величезний успіх. Дивіться самі. З 20 пацієнтів у 7 начебто було значне покращення, ще у 7 – незначне, але у 6 – жодних змін. Статистика, м'яко кажучи, дуже неоднозначна. Але, як виявилося, цього було достатньо.
Та, звісно, була й прихована ціна. Побічні ефекти – це апатія, запаморочення, втрата контролю над собою. Критики почали бити на сполох. Пацієнти ж не одужували, вони перетворювалися на байдужих, емоційно спустошених людей. Фактично, їхня особистість просто руйнувалася. Але Моніш оголосив свій метод проривом, і світ, спраглий дива, був готовий йому повірити.
Ця історія могла б скластися зовсім інакше, якби ідею Моніша не підхопив один американський невролог Волтер Фріман. Саме ця людина перетворила вкрай ризиковану операцію на справжнє масове явище.
І їхні підходи відрізнялися кардинально. Для Моніша лоботомія все ж залишалася крайнім заходом, складною нейрохірургічною операцією. А от Фрімен побачив у ній справжню панацею. Він мріяв перетворити її на рутинну процедуру, яку можна було б робити швидко, дешево і фактично де завгодно.
І щоб зрозуміти, до чого це призвело, варто подивитися на долю однієї з найвідоміших жертв цього божевілля. Це Розмарі Кеннеді, молодша сестра майбутнього президента США Джона Кеннеді. Її історія – це, по суті, обличчя всієї трагедії лоботомії.
У 1941 році її батько, стурбований перепадами настрою доньки та тим, як це вплине на репутацію родини, зважився на лоботомію. 23-річна Розмарі була притомна під час операції. Хірурги просили її розповідати історії і зупинилися лише тоді, коли її мова стала плутаною і незв'язною. Наслідки були жахливими і незворотними. Розумові здібності Розмарі регресували до рівня малої дитини. Її просто сховали від світу в інтернаті, де вона й провела решту свого життя.
А знаєте, якою була реакція Фрімена на цю катастрофу? Його коментар просто заморожує кров. Таке іноді трапляється, нема про що хвилюватися. Ця трагедія не просто його не зупинила, вона ніби підштовхнула його йти ще далі.
Фрімен вирішив, що його метод треба вдосконалити, зробити його ще швидшим, ще простішим, ще доступнішим. І так хірургія перетворилася на якесь жахливе криваве шоу. І знаєте, що стало для нього натхненням? Звичайний ніж для колки льоду з власної кухні. На його основі Фрімен створив інструмент під назвою орбітокласт. Процедура була абсолютно варварською. Інструмент вводили через тонку кістку очної ямки, легким ударом молотка забивали в мозок, а потім рухали ним наосліп, розриваючи нервові волокна. Хірург діяв сліпо.
Але й цього йому було замало. Щоб донести свою допомогу до якомога більшої кількості людей, Фрімен створив лоботомобіль. Так, все вірно. Це був фургон, у якому він їздив країною і проводив операції прямо на місці. Справжні гастролі.
І скільки коштувала така мобільна лоботомія? Всього $25. Це зробило її доступною практично для кожного, хто був у відчаї.
А скільки часу вона займала? Рекордні 6 хвилин. Швидше, ніж випити філіжанку кави.
Не існувало, здається, жодних етичних чи вікових обмежень. Наймолодшому пацієнту Фрімена було всього-навсього 4 роки. 4.
Але будь-яке, навіть наймасовіше божевілля колись закінчується. З часом правда про жахливі наслідки лоботомії стала настільки гучною, що ігнорувати її було вже неможливо. Наближалася розплата.
Фрімен роками стверджував, що його метод надзвичайно успішний. Та реальність була, м'яко кажучи, іншою. Понад чверть пацієнтів ставали повністю залежними від догляду. Так звані вилікувані страждали від апатії, втрати пам'яті, нездатності працювати чи просто жити. А ці небагато щасливчики, ну, найімовірніше, їм просто пощастило. Сліпа процедура випадково не зачепила критично важливі ділянки мозку.
І це не були поодинокі випадки, це була справжня медична епідемія. Лише в США провели до 50 тисяч лоботомій, у Великій Британії – 17 тисяч, у скандинавських країнах – понад 9 тисяч. Це десятки й десятки тисяч зламаних, знищених життів.
Кінець цієї темної епохи настав не одразу. У 1950-х роках нарешті з'явилися перші ефективні антипсихотичні препарати, і це була реальна альтернатива скальпелю. Для самого Фрімана кінець настав у 1967-му, коли його пацієнтка померла просто на операційному столі. Його нарешті позбавили ліцензії. До 70-х років від практики відмовилися в США, а до 80-х її заборонили майже в усьому цивілізованому світі.
Історія лоботомії – це, знаєте, таке моторошне, але дуже важливе нагадування. Нагадування про те, якими небезпечними можуть бути прості рішення складних проблем. Особливо, коли їх підживлюють сліпа віра та повна відсутність критики. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. А як розпізнати лоботомію нашого часу?